Це так жорстоко і незбагненно. Може, в цьому й моя провина. Дві години назад за мене невідомий солдат загинув. У нього холод, а у мене протяг. У нього нуль, а у мене справи. Пролилася на теплий одяг. У нього кров, а у мене кава. Вітер бавиться, дощ скажений не вгамується в долині. Дві хвилини назад за мене невідомий солдат загинув. У мене ліжко, а у нього вирва й переляканий крик зозулі. У мене раптом у висках заболіло, а у ньому чотири кулі. Це так жорстоко і буденно, мов життя й потойбіччя змова. Дві секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свище хижо, а мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, тиждень. Дві секунди, одна секунда.